Без чорного піару та благодійності представники громадянської мережі «ОПОРА» розповіли про особливості виборчої кампанії на Прикарпатті. Цьогоріч кандидати майже не поливають брудом опонентів та не роздаровують людям подарунки. Відсутність виборчого меценатства спостерігачі пов'язують зі стислими термінами кампанії. Натомість політики щедро маніпулюють на тему АТО і Майдану, а ще порушують правила ведення агітації. Між тим, на Івано-Франківщині «ОПОРА» вирішила моніторити не лише діяльність кандидатів, але й витрати окружних виборчих комісій. Щоб перевірити чутки про зловживання у минулі роки, втім отримати інформацію про кошториси виявилося нелегко.
У вісімдесят сьомому виборчому окрузі. Нашому представнику керівництво окружної виборчої комісії сказало, що не може надати копію кошторису, оскільки на їхній погляд кошторис – це інформація, яка ну, кошторис є комерційною таємницею, хоча він апріорі не може бути комерційною таємницею, оскільки згідно з законом про доступ до публічної інформації не можуть, не може обмежуватись доступ до інформації про витрату бюджетних коштів.
Ще одна новинка моніторингової виборчої кампанії – аналіз передвиборчих програм на предмет плагіату. Спостерігачі «ОПОРи» з'ясували, третина прикарпатських кандидатів списують свої обіцянки з інших джерел.
Передвиборні програми запозичені в інших кандидатів з попередніх виборів. Це або шматки тексту взяті з підручників, засобів масової інформації. Навіть є випадок, коли <clears throat> кандидат вступ своєї передвиборної програми взяв з конспекту уроку для четвертого класу.
Таке написання програм, припускають спостерігачі, свідчить про технічну роль тих чи інших осіб. Ймовірно, вони допомагають реальним кандидатам збільшити кількість своїх представників у дільничних виборчих комісіях та забезпечити ретельніший контроль за перебігом голосування.